Свята великомучениця Варвара, я згадую сьогодні муки, які ти перетерпіла за віру в Пресвяту Тройцю, і прошу тебе, молися за мене до Бога Отця, щоб дав мені сили перемогти різні земські наклони, серце ж і душу піднеси до небесних речей. Молися до Бога Сина, щоб за Його ласкою я покинула дотеперішню сонливість і лінивство і почала ревно ходити дорогами святого Євангелія. Моли Святого Духа, щоб відновив мене, скріпив і освятив. Свята великомучениця Варвара, нехай рани Твого святого тіла уздоровлять рани, які моїй душі завдав гріх, а Твоя невинно пролита кров нехай очистить мене. Через муки й смерть Твою молю Тебе, свята великомучениця Варвара, не дай мені умерти без покути і не прийнявши святі тайни тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.